У Вишенському парку Вінниці відбулась толока. Учасників зібралось близько сотні, більшість – молодь. Юні вінничани задавали тон усьому дійству, адже весь час посміхались, жартували та жваво відшукували сміття серед доріжок парку. Зрештою, назбирали майже двадцять мішків різного непотребу.
На сьогодні я вже зібрала півтора мішків, каун занесла. Сміття насправді дуже багато. От по краям вроді би його немає, але якщо так от п'ять метрів в глибину, і ми можемо бачити просто гори сміття. Ем, я закликаю мешканців Вінницької громади бути небайдужими до, до даних акцій і також небайдужих до нашої землі.
Серед учасників було багато студентів Вінницького технічного фахового коледжу. Вони дізнались про акцію в загальному чаті та вирішили приєднатись.
А Я прийшла, тому що я хотіла би прибрати територію, тому що це наше місто, і коли більш чисто, то це більш приємно жити.
Дивіться, скільки назбирали. Зараз ще будемо йти до озера, ще більше збирати. І все подобається, так весело проводимо час.
До сьогоднішньої толоки приєдналося понад сто людей. Це звичайні студенти, це молодь, яка доєдналася до нас з різних навчальних закладів, які виявили ініціативу, які підтримали її. І ми їм дуже вдячні за те, що вони сьогодні прийшли і допомагають нам створити ось таке чисте довкілля.
Під час збирання записували смішні рілзи про знайдені речі та ділились ними в мережі.
тридцять восьмий! Саме ходовий розмір.
І трусики.
Ну, другий, короче, чуть-чуть подороже, потому що, ну, всі люблять рване, дране, все таке там, кожа, рожа, всі.
Все-таки, да, андеграунд.
Ну, тридцять сьомий.
Толоку підтримав керівник Вінницької міської організації громадського об'єднання «Ми вінничани» Сергій Кудлаєнко. Він закупив для учасників рукавички та мішки.
Так. Сміття, на превеликий жаль, у нас ще є. Але хочу сказати, що вінничани вже трошки навчилися бути обережними, тому що з кожним роком все його менше. Але культура, на превеликий жаль, ще відсутня.